Неважливо, садите ви свій перший город або готуєтеся до 20-го сезону, весна завжди хвилюючу пору року. Довгі і теплі дні пробуджують багаторічники, такі як ревінь і ехінацея, а також дозволяють висаджувати холодостійкі однорічники, наприклад, редис і капусту кале. Але перш ніж приступити до посадок, варто розробити план городу на 2025 рік. Продумавши, що саме ви хочете виростити, перш ніж братися за насіння і ґрунт, ви зробите сезон більш гладким. Також важливо враховувати доступний простір, правильну сівозміну та оптимальні терміни для кожної культури. Я поділюся порадами, які допоможуть вам скласти план городу на 2025 рік, він стане вашим орієнтиром протягом усього сезону. А якщо доповнити ці поради нашим новим планувальником городу, у вас вийде чіткий і зручний план посадок. Створіть план перед посадкою. Взимку легко захопитися каталогами насіння і замовити 8 сортів томатів, зізнаюся, вибрати між Черокі Пурпл, Блек Крим і Біг Бренді дійсно складно, 4 види салату і десяток пакетиків квіткових насіння. Але якщо у вас немає відповідного місця та умов для цих рослин, ви просто витратите час і гроші даремно. Саме тому так важливо заздалегідь спланувати город на 2025 рік. Навіть якщо пізніше доведеться щось коригувати, у вас буде основа, на яку можна спиратися. Повірте, коли почнеться літня суета, посуха або атака бур'янів, ви будете раді, що у вас є чіткий план. Розмір і розташування. Спочатку визначте, скільки місця у вас є під посадки. Якщо у вас вже є підняті грядки або ділянка без копання, виміряйте їх, щоб зрозуміти, скільки площі доступно. Зверніть увагу, яка частина ділянки знаходиться на повному сонці, в півтіні або тіні. Якщо ви тільки починаєте розбивати город, подумайте, скільки місця хочете виділити під посадки. Оцінити ділянку на око – це одне, але з планувальником городу ви зможете візуалізувати все набагато зручніше. Ви можете намалювати грядки, доріжки та зони мульчування на екрані та швидко внести зміни, якщо щось не сподобається. Експериментувати з макетом на екрані простіше і дешевше, ніж переробляти все в реальності. Крім грядок і контейнерів, не забудьте продумати доступ до води. Позначте, де знаходиться кран, і подумайте, як підвести воду до городу. Також переконайтеся, що грядки досить вузькі, щоб було зручно садити, прополювати та збирати урожай. Вибір культур.
Коли ви визначитеся з площею, можна вирішувати, що саме садити. Якщо ви вирощуєте овочі, зелень і фрукти, подумайте, що вам подобається їсти. Можна надихнутися каталогами насіння або вибрати невибагливі культури. Якщо хочете прикрасити ділянку квітами, які не тільки радують око, але й залучають корисних комах, варіантів тисячі. Спочатку враховуйте освітлення. Популярні квіти, такі як цинії і космеї, люблять сонце, але можна знайти і тіньові тривалі багаторічники. Великі рослини, такі як яблуні і кущі лохини, вимагають більше місця і створюють тінь, тому враховуйте їх при плануванні всієї ділянки. Терміни посадки. Коли список культур готовий, потрібно визначити терміни посадки. Більшість рослин краще ростуть або в теплі літні місяці, або в прохолодні весняні та осінні дні. Якщо ви досвідчений садівник, то, швидше за все, знаєте, коли сіяти насіння і висаджувати розсаду. Але якщо ви тільки починаєте, зрозуміти всі терміни може бути важко. Можна шукати оптимальний час для кожної культури в залежності від вашої зони і дати останніх заморозків. Це працює, але вимагає часу. Інший варіант – використовувати планувальник городу. Після додавання культур ви побачите ідеальні терміни посіву, висадки розсади і пересадки у відкритий ґрунт, все з урахуванням вашого регіону. Відстань між рослинами. Ще один важливий момент – відстань між рослинами. Якщо у вас є грядка розміром 3 на 8 футів, можна поєднувати культури нескінченною кількістю способів. Але якщо посадити їх занадто близько, це призведе до хвороб, конкуренції за воду та поживні речовини. На пакетах з насінням зазвичай вказано оптимальну відстань, цю інформацію можна знайти і в інтернеті. Знаючи, скільки місця потрібно кожній рослині, ви зможете спланувати розташування. Наприклад, в грядці 3 на 8 футів при відстані між томатами в 20 дюймів можна розмістити один ряд з 5 рослин. А якщо садити капусту кале з відстанню 16 дюймів між рослинами і 18 дюймів між рядами, то помістяться два ряди по 6 рослин. Звичайно, не обов'язково засаджувати всю грядку однією культурою. Можна комбінувати різні рослини для різноманітності врожаю. Порада: якщо хочете вирощувати різні культури поруч, пам'ятайте, що не всі рослини добре уживаються. Неправильне сусідство може нашкодити обом. Але правильні комбінації, навпаки, допомагають рослинам рости краще. У планувальнику городу є підказки щодо сумісності культур. Кількість рослин.
Цей пункт пов'язаний з попереднім. Знаючи відстань між рослинами і площа, яку ви хочете зайняти під культуру, можна розрахувати, скільки насіння або розсади вам знадобиться. Наприклад, якщо ви хочете посадити два ряди буряка по 8 футів кожен, а відстань між рослинами 4 дюйми, то на кожен ряд потрібно 24 рослини, а всього 48. Такі розрахунки допоможуть зрозуміти, скільки насіння замовити. З планувальником городу все ще простіше, просто намалюйте, де хочете посадити культуру, і він сам порахує, скільки рослин потрібно. Закупівля насіння і матеріалів. Коли план готовий і сезон посадок наближається, краще зосередитися на посіві, прополюванні і догляді за рослинами. Замовивши насіння і матеріали заздалегідь, ви заощадите час. Якщо хочете додати нову грядку, встановіть її до початку сезону, щоб встигнути заповнити ґрунтом і підготувати до посадок. Визначивши, що і в якій кількості ви будете садити, замовте насіння. Так ви встигнете все посадити вчасно і уникнете дефіциту насіння, який часто виникає ближче до сезону. Сівозміна. Сівозміна допомагає запобігти хворобам і шкідникам, незалежно від розміру ділянки. Суть в тому, щоб не садити одну і ту ж групу культур на одному місці 2 роки поспіль. Шкідники і хвороби часто вражають цілі сімейства рослин, тому важливо чергувати саме їх, а не окремі культури. Наприклад, сімейство капустяних, браїкіси, включає капусту, броколі, руколу, ріпу, кале та редис. Всі вони схильні до атак гусениць, блішок і хвороб на зразок чорної ніжки. Якщо не садити капустяні на одному місці кілька місяців, ризик проблем знизиться. Тому при послідовних посадках чергуйте культури. Замість того, щоб садити моркву 3 рази поспіль на одній грядці, розміщуйте її в різних місцях. Щоденник городника. Навіть самий продуманий план не гарантує, що все піде ідеально. І це нормально. Садівництво – це постійний процес спостереження, аналізу та навчання на помилках. Щоденник допоможе запам'ятати, коли ви посадили культуру, як довго вона росла, що росло поруч, як себе відчувала і так далі. Ця інформація стане в нагоді, щоб зрозуміти, чому одні рослини дали відмінний урожай, а інші – ні. Можна вести паперовий блокнот або використовувати цифровий варіант, наприклад, журнал в планувальнику городу, де можна робити записи і додавати фото.